Наприклад, якщо мого товариша, так, в нього у приватному будиночку басейн, так, і треба зробити так, щоб, ну, працював там підігрів, ну, вся система фільтрації, так. Е, тут сонячні панелі як нам допоможуть, скажімо?
Ну, це взагалі дуже класна тема. Чому? Ви отримаєте, ну, безкоштовну сонячну електроенергію. Сонце виробляє надлишки електроенергії, куди вам немає куди дівати. Ну, тобто, якщо ви не можете їх продати в мережу, ну, то бувають такі обставини, що ви не можете зловити. Ваші акумуляторні батареї заряджені на сто відсотків, вам треба кудись цю електроенергію дівати. Ставиться тепловий насос і підігрівається басейн там до рівня там
Комфортної температури, так?
істочників гарячих там.
<laughs> Ну, хай
Тобто рішення можливо будь-яке, а ос- а особливо, якщо у вас маленькі діти, ви поставили сонячні панелі, собі генеруєте електричну енергію, і в цей момент ви, ви заряж... ви
грієте грієте басейн, да.
Чи ж це є питання, бо багато задають, що навіщо мені ставити сонячні панелі, якщо в мене геліосистему поставив, воду нагрівати мо- можна від неї. Так розумієте, ви електроенергію, яку виробляєте, ви можете не тільки воду виробляти, підігрівати, ви ще крім цього можете мікроволну використовувати.
Ну да, да, користуватися.
І, тобто є, є набагато більше плюсів е, в виробництві сонячної електроенергії за допомогою панелей.